Привіт! У сьогоднішньому відео розказую про можливості для розробників на Starknet. Поїхали! Отже, на Starknet є дуже багато активностей, які є наразі актуальними. Це як і Wolfpack Campaign, а це активність, це програма, так, яка актуальна для контриб'юторів, для тих, хто хоче активно е, допомагати проектам рости, розвиватися, за це мати власну вигоду. Це різноманітні грантові програми, тобто для розробників, які е, створюють певні свої якісь діапки, певні свої продукти за допомогою Cairo, за допомогою мови програмування, створений командою Starkware. Загалом для різноманітних розробників є дуже крутими і дуже корисними Hacker House. Так, тобто своєрідні такі події, на яких ви зможете е, допомогти своєму проекту рости, розвиватися, е, вдосконалити його за допомогою певних знань, за допомогою певних можливостей в плані коштів. Е, І от такі відбудуться дві події. Події відбудуться в, з шостого листопада по десяте листопада, відбудеться в Бангкоку, так, тобто це Таїланд. І друга подія в Бангалор, Індія, з двадцять дев'ятого листопада по третє грудня. Так? Тобто кожен зможе досягти певного якогось прогресу в плані розвитку свого проекту на Starknet за допомогою мови програмування Cairo, відвідавши дані події. Тому, якщо ви розробник, якщо ви любите Starknet, якщо ви знаєте мову програмування Cairo, для вас буде дійсно корисним відвідати дані події, хоча б одну з даних подій. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!